Переїхали з Луганщини на Київщину і в новому місті розпочали нове життя. Увесь відділ поліції з протидії домашньому насильству Сєвєродонецька тепер працює в Борисполі. Їх називають відділом із найсильнішими спеціалістами в цій галузі. Як адаптувалися в новому місті та перед якими викликами постали, розкаже кореспондентка Т С Н Валерія Ковалінська.
Вони отримують виклик і вирушають на вказану адресу. Зараз їдуть уже впевнено, знаючи ці дороги. Раніше з навігатором, бо з нуля вивчали новий для себе район. Минулого року поліцейські повним складом відділку із протидії домашньому насиллю переїхали з Луганщини на Київщину.
Що в фабулі повідомлень?
Що батько три дні тому в стані А С побив матір.
А це їхній новий офіс у Борисполі. Його відкрили трохи більше місяця тому. І вони вже мають тут постійного гостя.
Їж, мій хороший.
У своєму рідному місті відразу після повномасштабного вторгнення Росії поліцейські чоловіки стали на захист країни. До Борисполя із Сєвєродонецька переїхали перед окупацією.
Допомагали громадян з евакуацією, з гуманітарною допомогою. Виїжджали з міста вже по команді, коли відправили нас на ротацію, і потім вже так склалося, що повертатися вже було нема сенсу.
Павло тепер святкує день народження двічі на рік. На четвертий день Великої війни в Сєвєродонецьку їхнє авто потрапило під обстріл.
Снаряд влучив в клумбу проспекта і закидав всім, чим тільки можна. Чудом остались живі і цілі. Це як другий день народження в мене.
На столі зберігають дорогу серцю річ із минулої роботи.
Це шеврон Головного управління Національної поліції в Луганській області, як пам'ять.
Виклики тут отримують не лише від дорослих.
Дитина може подзвонити, що батько з мамою там вчиняють сварку. Моя порада – це не терпіти, а звертатись про допомогу, якщо людина соромиться, просто, наприклад, звернутися до сусідів, щоб так таємно звернутися в поліцію.
Керівниця відділку, яка сама вже вдруге змушена покидати місто, спочатку Кадіївку на Луганщині, а згодом і Сєвєродонецьк, зізнається, спочатку їм усім було складно.
Дуже важко, тому що ну, нове місто, нові домівки, тому що ми втратили все. Нові люди, <laughs> нові кривдники.
Їхній відділ у Сєвєродонецьку був одним із перших, який узяв участь у пілотному проєкті М В С проти домашнього насильства за назвою «Поліна». І ще в дві тисячі сімнадцятому році для нього обрали по одному району в Києві й Одесі та Сєвєродонецьк на Луганщині. І їх називають найкращими фахівцями в своїй галузі.
Проходили спеціальне навчання. У дві тисячі дев'ятнадцятому році було створено мобільні групи з реагування на факти вчинення насильства. На нашому досвіді на трьох містах виносились нові законопроекти. Ми не любимо пишатися, що ми найкращі, ми звичайні, ми робимо свою роботу.
Квартири в Борисполі винаймають за власні кошти. Десятеро працівників відділку проводять разом час і поза роботою.
Ми як одна дружна сім'я. Ми ходимо один до одного в гості та просто збираємося на каву.
Перемогу теж планують святкувати всі разом і чекають на можливість відвідати рідне, звільнене місто. Валерія Ковалінська, Даніель Косаківський, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.